Всім привіт! Сьогодні йдемо по топовим пекарням Києва, їмо і обговорюємо найкращі булочки в місті. Ходімо. Постав лайк, підпишись на цей канал. Друзі, це Завертайло, дуже відома в Києві пекарня. І сьогодні ми куштуємо апельсиновий кекс. Гляньте на цю булку. Вона виглядає як маленька пасочка. Це апельсиновий кекс, вологий, і в нього <laughs> натекло вже. За рахунок цієї меренги зверху виглядає справді як паска. Він дуже красивий, м'якенький і важкий. <laughs> Вау! Отакий гарний всередині. Куштую. Дуже класний кекс, дуже вологий, мокрий, пряний. Відчуваються апельсини і шматочками, і пропитка якась цікава. Зверху меренга, збиті білки з цукром і трохи обпалені. Класно балансує загалом. Цей апельсин схожий на якийсь льодяник, але гіркий льодяник. <laughs> Цей заклад на Подолі прям крихітний. Там в ранковий час, <laughs> в вихідний день, коли всі йдуть на сніданки, черга з людей дуже-дуже щільно стоять столики. Це дуже незручно їсти з собою, особливо так, я зараз трошки буду без рук. <laughs> Хвилин на 5, поки мені не допоможуть помити руки хтось. Я не так часто їм кекс, це супер. І дуже мені подобається, що тут немає родзинок. Це був би неприємний сюрприз. А коштує він 235 гривень. Ранкова вітрина вихідного дня – це просто одне з моїх улюблених видовищ. Там так багато булок, різної випічки. Кексу лайк і йдемо далі. Булка зі спельти. Взагалі у цього є такий вайб Парижу, коли ти в такий пакет береш з собою булку і потім шукаєш десь лавку, щоб сісти з нею, бо в закладі немає як сісти. <laughs> Там все зайнято. Отакий красунчик пан о шоколя. Вибачте, в мене рот інакше влаштований, не влаштований говорити французькою. Як це пахне маслом. Це булка з листкового тіста і шоколадом всередині. Пан шоколя, пані шоколя. Такі креативні ідеї приходять в 10 вечора, коли ти намагаєшся назвати свій канал.
Дуже смачне тісто. Воно геть не солодке відчувається зараз. А всередині шоколад неймовірний, молочний. Мені дуже подобається, що він молочний, не чорний, гіркий. Взагалі пан шоколя, він має мати не крем, не шоколадний топінг, а всередині мають бути такі палички з шоколаду, як брусочки шоколаду. Ці палички мають бути такими більш тверденькими. Мені це зараз найсмачніше з усіх панів шоколя, які я їла. Дуже класне тісто. Як це так зробили, що воно <laughs> отак розсипається, що воно так багато шарів має. Дуже смачний шоколад. Для мене поєднання круасан і шоколад, воно одне з найбільш виграшних і найкращих. Я знаю, що багато хто любить круасан з білим кремом, заварним, або з джемом, чимось фруктовим. Для мене оце супер. Круасан і шоколад дуже люблю. Напишіть, чим ви любите круасанчик в коментарях. Якби у вас був круасанчик, що б ви туди поклали? Пан шоколя – це булка, яку я в першу чергу пішла скуштувати в першій же пекарні, коли була в Парижі. Мені дуже подобається цей пан шоколя, і він мені зараз смакує краще, <laughs> якщо чесно. Це супер. Трошки про спельту. Це пекарня на Подолі. Взагалі так... <laughs> Що це? Взагалі так склалося, що майже всі крафтові пекарні, вони знаходяться на Подолі. І от в цьому випуску майже всі будуть на Подолі. Дуже зручно походити по пекарням і скуштувати одна булка за іншою. Це пекарня від Іллі Сьоміна. Також він відомий своїм проєктом Pie Spot. Це завжди про класні страви і самі високі ціни. Пан шоколя коштує 177 гривень. Чи вартує він 177 гривень точно так? Чи булка з сільпо з шоколадом <laughs> може з цим зрівнятися? Точно ні. Дуже мені сподобалась ще там вітрина, яка дуже мінімалістична. Ось мені було справді найважче обрати <laughs> зараз в спельті, яку булку я хочу, тому що мене все приваблювало. Там точно буде булка на будь-який смак. Їй ставлю лайк і йдемо в наступну пекарню. Марчук хліб. Марчук хліб – це булочка з маком. <laughs> Яка вона красива і класно, гарно, рівномірно всипана маком. Дуже привабливо загорнена. Мені подобається, як вона <laughs> виглядає. І така велика, гляньте, яка булка.
Як тут багато начинки. Це було незавбачливо брати булочку з маком, але якщо що, то я заблюрю собі зуби. Чи ця музика в машині грає, вона прям дуже відповідає тому, як я почуваюсь. Це неймовірно смачно, це так багато маку. Дуже класна начинка, мені дуже нагадує булочку з маком, яку в мене робила бабуся. Вони називають її мак з булочкою. Це дуже правда. Дуже смачне тісто. Мак всередині мокренький з пропиткою, така макова начинка. Мак буквально висипався на ноги. Всередині є вишні, але їх мало, я чесно їх не відчуваю. Тільки бачу червоний колір місцями. Звичайно, що поєднання вишень з маком – це топ. Ну тут просто мак. От мені відчутний просто мак, але це неймовірно смачно. Взагалі, коли відкрилася ця пекарня, я бачила всюди про цю пекарню і про цю булочку. І на неї почались полювання, бо її так зафорсили в інтернетах, що всі хотіли скуштувати цю булочку. Зараз мені ще більше зрозуміло, чому так вистрілила ця булка. Це не хайп булочний, це реально найкраща булка з маком. Вау! Сама пекарня маленька, там є декілька столиків, можна присісти, випити каву. Дуже затишне, тепле місце з красивим хлібом, дуже гарною вітриною. Я буду це сьогодні 100 разів казати. Цікаво, що ця булка коштує 109 гривень. Я думаю, що сьогодні це найдешевша випічка, але при цьому ну, вона грандіозна, реально. Мені це дуже подобається. Все, що я побачила на вітрині, воно все трошки дешевше, аніж в інших крафтових пекарнях. І це вартує кожну копієчку. Мак є?
В зубах, так?
<laughs> Супер! Ідемо далі до наступної пекарні. Наступна пекарня – це Bakehouse на гаражі. Перш ніж я покажу вам цю булку, поставте лайк цьому відео. Поставили? Тоді дивіться. <laughs> Це даніш з рікотою та шпинатом. Хотілося вже скуштувати щось не солодке. Він дуже гарний, зверху пармезанчик. Куштую. Смачно, начинки небагато, саме тісто дуже смачне, хрустке. Начинка солоненька, дуже класно на контрасті грає з солодкими булками. Відчуваю смачний, дуже запашний пармезан. Рікоту не надто відчуваю. Не відчуваю. Дуже глибокий у нього аромат. Мені дуже подобається такий пармезан.
Це найбільша крафтова пекарня в Києві, в Україні. І вони починали першими протоптувати цей шлях до пекарень типу третьої хвилі. Вони в цьому є, ну, якщо не найкращими, то принаймні найбільш досвідченими. Їх девіз – це те, що вони схиблені на якості. І це звучить не просто як опис шапки профілю, це десь приблизно так і є, і вони це довели вже часом. Мені подобається Bakehouse на гаражі, він дуже теплий, але при цьому просторий, тут дуже багато зелені, багато хліба на поличках. Bakehouse, я не побоюсь того слова, що вони еталон, бенчмарк крафтових пекарень в Києві. Ціни тут високі, я б навіть сказала, що десь, можливо, найвищі з цих всіх крафтових пекарень. Даніш коштує 165 гривень. Він мені не якийсь видатний, він просто хороший. Чи я б до нього поверталась? Мабуть, ні. Хліба багато не буває. <laughs> Йдемо в наступну пекарню. Булочка з Leilia Bakery. Leilia Bakery – це частинка якраз кафе Марії, такий куточок з випічкою. А булочка, яку я сьогодні взяла тут, це булка з шинкою і сиром. Дуже красива, притрушена пармезаном і насінням зверху. І отакий сир запечений звідти трошечки висовується. Куштую. Листкове тісто, всередині шинка, чеддер. Тісто дуже класне, хрустке, як на круасанчик, маслянисте. Але сама оця серединка утворює порожнину. <laughs> Після солодких булочок дуже подобається оцей перепад в щось солоне і таке більш поживне. Одразу видно, в яку пекарню ми приїхали в останню чергу, бо вітрина була, ну, скажімо так, порожня. <laughs> Було мало з чого обрати. Коштує булка з шинкою чеддером 159 гривень. Взагалі Leilia Bakery – це куточок пекарні в повноцінному закладі кафе Марія. Якраз власниця цієї пекарні потім разом з партнерами відкрили повноцінний заклад. Мені дуже подобаються там сніданки. Якщо вам було б цікаво побачити відео про сніданки, можливо, якісь сніданкові заклади, то напишіть про це в коментарях. Можливо, ми сюди повернемось. Я пам'ятаю, що перша їх пекарня була Таким невеличким корнером в піцерії. Вперше, коли я скуштувала там круасан, тоді був якийсь невеликий там вибір, можливо, через те, що це був ранок, але там було буквально круасан пустий, круасан з фісташкою, круасан з мигдалем і хліб. Прям звідти почалась моя любов до випічки, можливо, тому що до того моменту я єдине, що солодке сприймала і вважала, що це мій найкращий, найулюбленіший десерт, це шоколад, шоколадні цукерки і шоколадний торт. <laughs> От. А тоді, коли я скуштувала мигдалевий круасан, він мене дуже вразив. І потім я пам'ятаю, що з усіма своїми знайомими, близькими друзями я по черзі приходила в Лейлу всі круасани. Я куштувала банановий хліб, брауні, я куштувала там сінабон, оцю булку. У мене є оця прив'язка, мабуть, через те, що це місце, з якого почалась моя любов до випічки, бо я так її раніше не досліджувала і не захоплювалась. Якщо це відео колись побачить Лейла, Лейла, у вас є фанатка. Куштуєш? Оператор сказав, що несправедливо мало начинки. Це всі пекарні на сьогодні. Тут не буде рейтингу оцінок, бо це все найкращі пекарні, для яких спільним є якраз якість продукту. І всі ці пекарні я поважаю. Якщо казати про сьогоднішні булки, які були в цьому випуску, то мені, мабуть, найбільше сподобалась, запам'яталась булка з маком з Марчука. Вона була прям вогонь, вона дуже класна. Думаю, що в кожному з цих закладів, в кожній з цих пекарень можна знайти собі випічку до душі. Цікаво, яка булка з цього випуску сподобалась вам найдужче? Напишіть в коментарях, чи якась булка вас звабила. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!